Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо розпаковувати ось такі були отримані посилки, які були замовлені на Aliexpress. Отже, давайте переходимо до розпакування. Для початку давайте зважимо, скільки важить посилочки наші. Так, 0 грам. Кладемо на вагу. 576 грам. Наступна 287 грам. І третя 604 грами. Отже, розпаковуємо посилки. Що у нас тут знаходиться? Так, дивимося зараз. Відкриваємо. Так, щоб не пошкодити. О, Іхол така фірма. Що у нас тут всередині? Отже, зараз переглянемо. Це у нас такі запчастини електричні, які будуть використовуватись в альтернативній енергетиці. Отже, дивимося, у нас тут ОПН. ОПН, відповідно, на постійний струм. Як бачимо, ось їхні характеристики. Номінальна напруга DC 48 вольт, робоча максимальна 70, робоча 220 постійний струм, спрацювання 70, щось, ну, такі характеристики. Потім буду далі я їх відповідно перевіряти. Зараз дістанемо. Ось так виглядають ці ОПН, запаковані. Я буду їх підключати до сонячних панелей. Тут же у нас немає нічого. Отже, три таких у нас відповідно ОПН. Ну, можна одного зважити, скільки він важить один. Так, наша вага 187 грам. Отже, ось такі ОПН на постійний струм. Далі будуть вони у мене використовуватись в тому шкафу. Буду монтувати відповідне обладнання. І далі зніму відео. Так, переходимо до розпакування наступної посилки, що у нас тут знаходиться. Отже, розпаковуємо посилка номер 2. Так, посилка номер 2. Так, тут теж така у нас коробочка, така сама. Відкриваємо, що у нас тут всередині. Опа! А тут у нас Вимикачі постійного струму. Як бачимо, номінальний струм ось DC 12 240 вольт на 6 ампер. Вимикачі постійного струму. Я їх також буду використовувати у себе в альтернативній енергетиці. Коробка пуста, далі нічого немає. Отже, буду використовувати дані вимикачі в альтернативній енергетиці, будувати відповідно, складати їх у схему. Далі продовження буде. Розпаковуємо далі. Так, у нас третя ось посилочка. Дивимося, що у нас тут ще є. О, ну, відповідно, для монтажу потрібен був кабель. Для монтажу потрібен був кабель. Замовлений був ось такий кабель. Зараз я покажу, розпакую. На Aliexpress є усе, що хочеш є. Це у нас кабель перерізом. Дивимося ось так на камеру, покажу, якщо буде видно. АВГ 12А 200 градусів Цельсія. Це перерізом я замовляв 4 мм квадратних. Червоний силіконовий кабель, температурний, високотемпературний, відповідно, витримує високі температури. Тут я не знаю, вага, зараз зважимо, скільки він тут важить. 139 грам, відповідно. Такий кабель. Я буду його використовувати для з'єднання, відповідно, комутації даної схеми. Отже, у нас будуть використовуватись сонячні панелі, схема, або як там за порядком правильніше, вимикачі постійного струму, далі ОПН, відповідно, з'єднується з всіми провідниками кабелем. Коли буде змонтовано відповідно все обладнання, зніму окремо відео, покажу, як усе працює. Отже, ось таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!